Усім привіт! Я ведуча подкасту «Не чужі на чужині» Леся Підсуха. Ми продовжуємо знайомити вас з не надто знаними представниками української діаспори. Сьогодні продовжимо цикл розповідей про літераторів і розповімо вам про ще одного представника Нью-Йоркської групи – Богдана Рубчака. Рубчак тісно дружив з Євгеном Маланюком і знав особисто майже всіх поетів діаспори в Канаді і США. Він є автором семи поетичних збірок, приблизно сотні окремих віршів, понад сімдесяти критичних і літературознавчих статей та рецензій. Він також співредактор зібраних творів Богдана Ігоря Антонича, антології «Координати» і збірки наукових статей про українську літературу. Рубчак публікував свої вірші і переклади в журналі «Нові поезії», про який ми згадували минулого випуску, коли говорили про Нью-Йоркську групу. У своїх віршах Богдан Рубчак переосмислює міф, міфопоетику та міфосюжетику. Його перша поетична збірка під назвою «Камінний сад» вийшла, коли митцю був усього двадцять один рік. Її він присвятив матері, яка тяжко працювала, щоб забезпечити сина всім необхідним після еміграції до США. Пропоную послухати вірш цієї збірки, щоб краще зрозуміти стиль поета. «Я вимагаю повних прав», – сказала тінь. Затріскотів довкола сміх сухих комах, і кондор прошипів нечистий жарт. Неповоротливе безсилля спілих книг, і тлінь покійних днів, і тіло, і кість не є вже брамою. У павутиння ткані вмерла мисль, зосталася лиш снасть затопленого в морі корабля. Зосталася лиш твань, і чоловіколюбця розп'яли, порожнє місто. Хто, хто знову випустить ласкавих голубів? На моря дні молюск вишіптує молюскові свій гріх. Тремти. Вже наступає полк смертельних безпощадних муравлів. Я вимагаю повних прав, сказала тінь. Свою четверту збірку «Особиста Кліо» він присвятив дружині Мар'яні, що дає нам прекрасну можливість послухати любовну лірику поета. Вірш так і називається «Пісня для Мар'яни». Ця любов, наче овочі цінні, дозрілі, пізні, наче ніч, що вібрує в осінній, в останній пісні. Цю любов я із вересня виніс за вдачу птичу, і за очі, що шепотом синім початок кличуть. За волосся, що лється на перса, мов зливи сіття, за долоні, що в місячних плесах про святість світять. В цій любові живу, наче в саді старім і млистім, і збираю розсріблену радість в тінистім листі. Заблукався в коханім обличчі, як в дивнім краю, в краєвиді його таємничим себе шукаю. За словами Миколи Рябчука, лауреата Національної премії України імені Тараса Шевченка дві тисячі двадцять другого року, публіциста, поета і прозаїка, Україна для автора і для його героїв залишилася спогадом в дитячій пам'яті. В українця немає достатньої закоріненості ні в українське, ні в американське середовище. Уперше – через брак живого спілкування, зокрема й мовного. Удруге – через своє відчуття інакшості і ностальгію за Україною.
Народився поет тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в Калуші на Івано-Франківщині. Ще з самого дитинства Богдан Рубчак чув поетичну мову і спів у домі. Його батько часто цитував вірші класиків на виставах, захоплювався літературою та театром. Під час Другої світової війни разом з батьками виїхав до Німеччини. Згодом родина жила в таборі для переселенців в Діленгені, що поблизу кордону з Францією. У таборовій гімназії Богдан Рубчак почув творчість українських класиків Олександра Олеся, Максима Рильського, Миколи Зерова. Згодом вивчав їх і сам. До еміграції в США батько хлопця не дожив, тому далі малий Богдан з матір'ю мали вибиратися самі. Спершу вони жили в Нью-Йорку, а згодом переїхали до Чикаго, де Рубчак зміг завершити середню школу. Оскільки хлопчик вперше потрапив за кордон у вісім років, йому було досить легко призвичаїтися та адаптуватися до нових реалій. Згодом Богдан Рубчак почав навчатися в університеті, де вивчав іспанську та французьку мови і поезії. Він також записався на вищі курси німецької літератури, на яких його особливо зацікавив експресіонізм. Німецьку мову митець вивчив ще за часів проживання в Німеччині. Все це потім дало йому змогу перекладати поетів зі світовим ім'ям. Тоді він також почав глибше занурюватися в творчість поетів-шістдесятників та членів Нью-Йоркської групи Юрія Тарнавського, Емми Андієвської, Віри Вовк та Михайла Бойчука. Його висновком було те, що поезію можна писати і інакше. Коли в шістдесятих роках на Заході шістдесятники ставали все популярнішими, Рубчакове обурення не знало меж. В одному з листів до Богдана Бойчука він писав, що для нью-йорківців та інших українських митців в Америці це штучна смерть. За його словами, поетам Нью-Йоркської групи не лишається нічого іншого, як перестати творити. Після цього Богдан Рубчак справді не писав прози, а згодом і поезії, а в останні роки зосередився на літературознавчих та критичних працях про нью-йорківців. Не надто відомим фактом є те, що поет два роки служив у Південній Кореї. Американське військо вирушило туди після Корейської війни, яка відбувалася в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — п'ятдесят третіх роках. І хоч там ще було небезпечно, самому Рубчакові подобалися барви і звуки Далекого Сходу. Він об'їздив усю країну, згодом побував у Японії. Навіть написав про Корею одне оповідання, хоча спогадів мав на значно більшу кількість творів. Певний час митець жив у Нью-Йорку, де працював в одному з найбільших на сьогодні видавництв HarperCollins. Тоді воно, щоправда, називалося Harper and Row. Пізніше очолив українську редакцію Радіо Свобода.
Богдан Рубчак був відомим не тільки як поет і прозаїк, а як науковець та викладач. Він працював у Манітобському університеті у Вінніпезі в Канаді. Понад тридцять років був професором славістики Іллінойського університету. Як гостьовий професор викладав курси україністики в Чиказькому і Північно-Західному університетах. Також керував фундованою українознавчою програмою в Ратгерському університеті, який є найбільшим і найдавнішим університетом штату Нью-Джерсі. Рубчаку навіть вдалося домовитися про повну програму, за якою можна було здобути докторський ступінь з українознавства. Програма стала першою в Америці, яку повністю оплачував університет. Богдан Рубчак, як і інші українці-діаспоряни, розвивали україністику, навіть коли Україна ще не була незалежною. Завдяки ним світ міг дізнатися про Україну і не втратити її з поля зору. У Ратгерському університеті поет згодом захистив дисертацію і здобув докторський ступінь з порівняльної літератури. Останні роки свого життя був професором-емеритом, тобто професором у відставці, який виконує свої обов'язки не в повному обсязі. Помер Богдан Рубчак у дві тисячі сімнадцятому році. Про це повідомив український поет, прозаїк, есеїст, перекладач та літературознавець Василь Махно, який товаришував з Рубчаком. Наступним випуском ми завершимо цикл розповідей про діячів Нью-Йоркської групи і поговоримо про Богдана Бойчука. Дякуємо, що ви з нами і підтримуєте українське. Якщо вам подобається наш контент, то не забудьте підписатися, поставити нам п'ять зірочок, а також кожен охочий може задонатити нам долар на платформі Buy Me a Coffee. Всі деталі будуть в описі до епізоду. І почуємося ми з вами вже зовсім скоро.